Привіт, малята! Мене звати Сіроманець. На галявині погуляю та квіточок назбираю. І білочку з днем народження привітаю. Скільки квітів на галявині? Порахуємо. Один, два, три. Ой, малята, котрої квіточки не стало? Третьої, першої, другої. Сіроманець завітав у гості до білочки на день народження. На нього чекали друзі. Скільки друзів чекало на вовчика? Один, два, три, троє друзів чекало на вовчика. Було троє звірят, до них прийшов ще один вовчик. Скільки всього звірят буде святкувати день народження? Порахуємо. Один, два, три, чотири. Якою цифрою позначаємо число чотири? На що схожа ця цифра? На кактус, на вітрила, на перевернутий стільчик і на ніжки фламінго. З яких чисел складається число чотири? Розглянемо, малята. три і один, два і два, один і три. Запросила білочка друзів на частування. У кімнаті стояв один стіл. Порахуємо, скільки у стола ніжок. Один, два, три, чотири. Біля стола стояли стільчики. Порахуємо. Один, два, три. Пригадайте, скільки звірят? Чи усім вистачить стільчиків? Так, звірят чотири, а стільчиків три. Скільки стільчиків потрібно поставити, щоб сіли усі звірята? Так, один стільчик. Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. Отже, всі звірята сядуть на стільчики. На столі стояв смачний тортик. Погляньте, на ньому святкові свічки. Порахуємо, скільки свічок, і дізнаємось, скільки років білочці. Один, два, три, чотири. Отже, білочці чотири роки. Звірята пригощали, святкували, гарно білочку вітали. Вовчик запропонував пограти в гру, що буває чотири. Чотири океани – Атлантичний, Індійський, Північно-Льодовитий і Тихий. Чотири пори року – зима, весна, літо, осінь. Чотири частини доби – ранок, день, вечір, ніч. Чотири сторони світу – північ, південь, захід, схід. Сподіваюся, малята, вам сьогодні було цікаво. До нових зустрічей!